Так, вітаю всіх на своєму каналі. Хочу зробити невеличке, гарне таке з гарним кущом відео. Ми їздили сьогодні в Бучу, ну, так як були поминальні дні, але ми їздили сьогодні. Це перший раз з повномасштабного вторгнення, тому що у чоловіка і у мене там рідні похоронені, мати та батько, а у чоловіка теж мати, сестра і дочка. Тому ми сьогодні їздили, ось так провідали, прибрала я в себе на кладовищі, бо було доволі так вже. Ось, ну, це таке. І ми заїхали до брата чоловіка. І я побачила цей шикарний кущ. Я вам вставлю. Називається, я вже ж сфоткала, забила в інтернеті. В Фейсбуці, верніш, розмістила, що це, до чого це, що це таке. І я, як то кажуть, вкрала три такі гілочки. Ну, це не варварство, це великий кущ. Вони були внизу, прям ці гілочки чуть ли не валялися. І я отако три гілочки з п'яточкою відірвала. Цвіте вона гарно, я вам ставлю фотки. Отут вже, бачите, вона вже ось. А там квітує як розпущена, я вставлю фотки. В общем, це айва японська хеномелес називається. Вона квітує дуже гарно, а потім ще мені писали дівчата, що вона така, як дуже кисла, як лимон, і з неї роблять, просто засипають сахаром і додають чай. І дуже багато рецептів. В общем, мені так як посоветували подивитися в інтернеті. Почитала, як її черенкувати і укорінювати. Практично так само, як ті всі кущі, але краще все ж таки подержати одну добу. Ось я додала укорінювач, ну, який у вас є. Ось, і одну добу потримати. Ну, це в мене ж буде потім міні-тепличка, я зроблю вже і все. От.
Але чому я не висаджую так? Ну, поки з вами балакаю, оголяю тут внизу, квіточки забираю. От, чому не в міні-парничок на вулицю? Я почитала, що вона дуже гарно вкоріняється при температурі 20-25 градусів. Такої температури ще немає. Тому я вирішила вкорінити її так, в хаті. Вирішила вкорінити в хаті. Ось, великі листочки я приберу, щоб не забирали вологу. Ой, та дівчата, вже тако їдеш, дивишся, звісно. Вже настільки все відбудовується, Я ж прожила в Бучі, я ж кажу, до 30 років. Ой, я забула, тут я хочу поробити ці насічки, щоб швидше укорінилася. Я не буду вам показувати укорінення. Ви знаєте, ви ж ми укорінювали гортензію, це все так же само. Просто я хочу розказати про цей кущ гарний. Я поставлю вам там фотографії. Ну, вот. І не скажеш, да, звісно, Бородянка, там такі ті обгорілі дома є, звичайно, все, але ось в Ірпінь ми заїжджали, але вже, звісно, те, що я бачила в телевізорі і наразі, то, звісно, вже а потрапити туди після цього всього, звісно, було, мабуть, жах. Ну, не мабуть, а точно жах. Ось. Тут колючки є, до речі. І ми заїхали до, я ж кажу, чоловіка брат на Склозаводська там. І в них там цей кущ. І ще я там в кінці вам вставлю відео. Ой, не відео, а фотки. Я таких тюльпанів навіть на фото там не передасться. Я ніде не бачила таких, я вам чесно скажу. Не в Малині, ні в кого. Це просто громадіни. Ось я їх сфотографувала. От. Ну вони на фотки не передають. Тут трошки треба оце укоротити.
Вони не передають висоту, товщину тої ножки, пелюстки. Я таких тюльпанів, такої краси, як оце я побачила в них в садочку. Там такий невеличкий в них садочок. Чесно вам скажу, я не бачила такої краси, таких великих, таких самих оцих шапок гарнючих. Ось. Що ще я прочитала, хто захоче таке собі укоріняти і знайде десь такі черешки. Я вже та як та ворона сорока. Хожу, заглядаю, <laughs> де що гарне. Ой. Це є. І все хочеться, і те хочеться, і те хочеться. От. Тому це таке. То, може, хто захоче, то я розкажу, що тут я в ґрунт буду додавати трошки більше піска. Там я прочитала за укорінення. По-моєму, торфосуміш і пісок, якщо я не помиляюсь. Але, ну, я буду давати свою суміш, яка в мене є, там ось. Але добавлю трошки більше пісочка. Ось, я так думаю, що, мабуть, із-за того, що в бідному ґрунті краще воно укоріняється, ця айва. Боже, ну таке жалко таке. Дивіться, які ж квіточки вже квітували. Боже, як вона квітує гарно, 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 гарно. Ось так у мене вийде. 3 я зрізала, вийде 6 черешків у мене. От. Надіюся, щось таке прийметься. Кущ не дуже такий великий, розлогий, гарний. Тим паче, що гарний, він і декоративний, і ще й до того ж можна з нього, як сказати, зробити якісь, ну, я ще не читала, ну, навіть як лимон. І там вітаміну С більше, чим, боже, там, ну, настільки багато, що взагалі. І там дуже багато вітамінів в цій айві. Почитайте, кому буде цікаво. А може, я в описі вставлю. Ось.
Та от тому я отак укореню, як гортензії, накрию я отакий міні-парничок, і буде воно в мене стояти в хаті. Ось так от. Це я буду робити завтра. Ось. Тільки оце, що я вам хотіла просто розказати про цей кущик. От. І трошки розказати про його, ой, як сказати, що він і декоративний, і від нього є користь, і що його краще укоренити, трошки додаючи піска, і добу подержати в укорінювачі. Ну, шостий геть малесенький, але нічого. Аж прям там плаває. Може, це їх 5 укоренить? Ні. Хай поки буде так. Так, ось це все. Так. Все. Айва японська хеномелес. Ось. Будемо пробувати робити такі кущики в себе, бо в Малині я не бачила. Вони, може, в когось є. Це я перший раз побачила. Все, дякую за увагу. До зустрічі!